У цьому відео розв'яжемо три легесеньких задачки на переведення одиниць виміру об'єму. І ось перша задача – це перевести літри в мілілітри. Приставка мілі – це означає, що таких одиниць треба 1000, щоб скласти щось без цієї приставки. Тут що я маю на увазі? Що 1000 мілілітрів позначається отак МЛ, це те саме, що 1 літр. І якщо нам треба літр в мілілітри, то навпаки кожен літр містить 1000 таких міліодиниць, мілілітрів. Значить, 1 літр – це 1000 мілілітрів, 7 літрів – це 7 раз по 1000, тобто 7 тисяч мілілітрів, і 18 літрів – це 18 тисяч мілілітрів. Таке легесеньке завданнячко. Рухаємося далі. Ось навпаки. Треба тепер літри перевести в мілілітри, але ось в такому форматі. Треба сказати, скільки мілілітрів буде міститись у 15 літрах. По тій самій логіці будемо вважати, що кожен літр містить 1000, значить 15 літрів містить 15 тисяч мілілітрів. І зараз давайте спробуємо зробити останнє завдання. Це порівняти оці два об'єми 9 літрів і 90 мілілітрів. Дуже часто роблять помилку, просто дивлячись на числа. І ще може навіть спантеличити те, що слово мілілітр довше, ніж літр, і здається, що воно позначає щось більше, але насправді ні. Щоб скласти 1 літр, треба 1000 мілілітрів, у нас тільки 90. То очевидно, що 9 літрів буде набагато-набагато більше, ніж 90 мілілітрів, тому ставимо значок більше. Ось такі завдання.